На Росії закликали готуватися до війни з Азербайджаном після того, як президент Азербайджану порадив українцям ніколи не погоджуватись на окупацію. У суботу відбувся медіафорум у місті Шуша, і там президент Азербайджану Алієв відповів на запитання українського журналіста Дмитра Гордона, щоб він, як лідер нації, що перемогла, міг порадити Україні та українцям. Ну і, власне, президент Азербайджану сказав, що радить ніколи не здаватися і ніколи не миритися з порушенням територіальної цілісності. Також під час виступу Алієв заявив, що Баку готує портфель документів для подачі в міжнародну судову систему через авіакатастрофу лайнера Azerbaijan Airlines, який розбився в Казахстані після влучання ракетою П П О над Грозним. В цьому винна, звісно, що Росія. Після цього ряд російських зет-каналів написала про необхідність підготовки до можливої війни з Азербайджаном. Ну і, власне, після цього пропагандистів чекала нова хвиля шоку, адже українська журналістка Олена Курбанова подарувала президенту Азербайджану шеврони українських бойових бригад, які борються проти російської окупації. Алієв подякував їй і сказав продовжити так само. У Москві знатно підгоріло, адже Соловйов кинувся писати, що Алієв прийняв шеврони націоналістичних батальйонів.